У Вінниці міжнародна французька організація «АКТЕД» виплачує грошову допомогу тим, хто отримав травми під час російського ракетного обстрілу чотирнадцятого липня та членам їхніх родин.
У нас есть стандартный помощь, которую мы
У нас є стандартна грошова допомога, яку ми надаємо з дві тисячі вісімнадцятого року. Це дві тисячі двісті двадцять гривень на одну людину. Ми їх виплачуємо три місяці. Тобто загалом на одну людину ми виплачуємо шість тисяч шістсот шістдесят гривень.
Ці гроші отримують і ті, хто втратив рідних.
Мы связимся
Ми зв'язуємося з людиною з цієї сім'ї і створюємо анкету або через дзвінок, або можна в офісі. Потрібні паспортні дані, банківська карта, щоб здійснити платіж.
Отримати грошову допомогу можна в Ощадбанку або ж у відділеннях Укрпошти через три дні після оформлення заявки. Загальну суму за три місяці на всю сім'ю отримує один з її членів.
Анкетування займає приблизно десять хвилин, в залежності від того, чи всі документи є. Якщо все організовано, то десять хвилин приблизно. На даний час по Вінниці ми проанкетували шістдесят одна родина. Це може бути член, члени одна потерпіла і члени її домогосподарства. Також це можуть бути троє членів родини, ми вписуємо їх всі в одну анкету, отримують кошти вони всі разом від одного представника.
Вінничанка Оксана Бачинська – одна з тих, хто отримала травму після російського ракетного обстрілу чотирнадцятого липня. Спершу, каже, не звернула увагу на обгорілий одяг, бо після вибуху почала погано чути. Швидко прибігла додому, там у ванній кімнаті чекала онучка. Вже вдома зрозуміла, отримала опіки.
Дочка подзвонила, сказала, що треба терміново приймати холодний душ, холодну ванну, тому що це якийсь термічний опік. Тому що через дві години почали вилазити пухирі на шкірі. Не спочатку, не спочатку, от коли було гаряче, а через години дві такі водянки почали з'являтися з тої сторони, з якої сторони мені було гаряче, шия, отак тою стороною була повернута.
Наразі заявки подали сто п'ятдесят шість осіб із шістдесят однієї сім'ї. Всього ж травм та опіків зазнали двісті вісім людей, ще двадцять сім загинули. Олена Карбівська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.